Це добре. Ти мене чуєш, бачиш? Привіт.
Привіт, добре чую, добре бачу. Ми, як завжди, разом. Мене звати Олена і моя колега Інна. Сьогодні проведемо ефір на тему відпустки, а саме декретної відпустки. Тому, шановні дівчата, доєднуємось, це буде цікаво для вас.
Дуже крута актуальна тема, тому трішечки підготувала для вас кейсів, так, щоб ви взяли якогось досвіду для себе. Можливо, у вас в майбутньому це буде якось е, <laughs> буде для вас цікаво, а можливо, вже на даний час. Тому, дівчатка, розповідаю вам зі свого життя, зі свого досвіду, які були ситуації. Е, знайома моя, вона працювала на ФОПа і була там неофіційно працевлаштована. Е, і коли вона дізналася, що вагітна, вона напряму сказала керівнику, бо в них були такі добрі відносини, при, відносини приятельські, тобто не так, що там прям родичі або друзі, але все ж таки керівник дуже добре відносився до моєї знайомої. І як вони домовилися? Все ж таки їй хотілося отримати якісь кошти перед декретною відпусткою, тому вони домовилися, що вона стає на облік в центр зайнятості, і перед відпусткою їй керівник теж нарахує декілька заробітних плат, щоб дівчинка все ж таки пішла якось задоволена у декретну відпустку. Тут роблю акцент, що коли ви дізнаєтесь, що ви вагітні і ви неофіційно працевлаштовані, дуже важливо піти одразу в центр зайнятості, коли ви ще в статусі людини, яка може працювати. Бо якщо ви звернетесь на дев'ятому місяці або прям, прямо перед пологами, то ніхто вас вже не візьме на облік і ви не отримаєте ці додаткові кошти. Тому дізналися і з гарною новиною пішли в центр зайнятості ставати на облік. Але буває не так завжди, <laughs> так скажімо, вирішення питання для всіх сторін положительно, скажімо так. Буває так, що навпаки не хочуть брати, працевлаштовувати декретчицю, тому що робити в такому випадку? Вам, як мінімум, треба зробити якийсь хоча б невеличкий запис, відеозапис, що ви дійсно там працюєте. Чому? Бо вам можуть посміхатися в обличчя, а на завтрашній день вас просто не допустять на робоче місце. Скажуть, ми вас тут не знаємо, ідіть шукайте собі якусь іншу роботу. І колеги, на яких ви, наприклад, надіялися, що вони там підтвердять ваше е, місце роботи, що да, дійсно ви тут працюєте, теж можуть по-різному себе повести. Тому робите заздалегідь відеозапис, якусь, може, розмову, а потім тільки повідомляєте керівника про те, що ви вагітні, бо ви не знаєте, яка буде реакція цього керівника.
Далі, якщо все ж таки керівник е, не хоче вас працевлаштовувати, але або починає так робити все, щоб ви звільнилися, то ви можете звернутися у Держпрацю. Це орган Служба України з питань праці. В них є і телефони, і пошта, тобто навіть є там гаряча лінія в Києві, практично в кожному місті є ці, це, ця держпраця. Вони допомагають. І всі ФОПи або ті підприємства, де є люди неофіційно працевлаштовані, вони їх бояться. Чому? Бо для них там є великі штрафи. І штрафи, щоб ви розуміли, якого розміру. Ну, наприклад, вони зараз штрафують від суми вісім тисяч гривень. Тобто для такого ФОПа штраф буде десятикратний. Тобто ФОП отримає вісімдесят тисяч штрафу, на хвилиночку вісімдесят тисяч, не кожний ФОП таку суму, скажімо так, потягне. Тому, якщо ви розумієте, що не можете домовитись, кажіть, ну тоді добре, я буду звертатися в Держпрацю, в них там дуже ця система зараз працює, вони дуже швиденько простимулюють вашого роботодавця, щоб вас все ж таки оформили. І тут ще зверніть увагу, коли вас будуть працевлаштовувати, щоб вас оформили на повну ставку, бо можуть зробити так, що оформлять вас на неповну зайнятість, тобто нуль п'ять, і тоді ви в кінці отримаєте теж таку ж саму і е, такі ж самі кошти, половину від вашої заробітної плати. І можуть вам, звісно, сказати, що ви там, ми вас оформимо так, але потім вам заплатимо по-іншому. Ні, все ж таки, нехай все буде по-чесному, по-білому, так, щоб вам потім всі кошти і виплатили. І такі ж ситуації бувають навіть коли людина офіційно працевлаштована, і коли керівник дізнався, що вона вагітна, ця дівчина, можуть створювати тиск, теж робити все для того, щоб людина сама звільнилася, міняти графік, переміщувати з однієї локації на іншу локацію. Бачу пальці твої, Олена. <laughs> Так, переміщувати на іншу локацію. В такому випадку на вашій стороні більше правди, так як ви офіційно працевлаштовані, і те ж саме це називається мобінг вже. Є такий закон України, який прийняли у дві тисячі двадцять другому році, і він не тільки декретчицям допомагає, а і тим співробітникам, на яких є тиск, яких там може принижувати, наприклад, навіть колега там такий же самий, або керівник. Тобто теж можна звернутися до Держпраці і вам допоможуть вирішити це питання. Я думаю, що після того, як ви звернетесь, більше не буде до вас питань. Ну, це такі в мене <laughs> кейси, не дуже позитивні. Скажи, будь ласка, Лена, чи було у тебе в досвіді твоєму аналогічне щось, якісь ситуації з приводу декретчиць?
Я хочу розповісти про основні моменти, які стосуються жінок, ті, що готуються йти у декретну відпустку. Перш за все, ви маєте знати, що у вас буде перша, це лікарняний, це не відпустка, а це лікарняний по вагітності та пологам. Він складає сто двадцять шість днів, сімдесят днів до пологів та п'ятдесят шість днів після пологів.
Але минулого року внесли оновлення в законодавство, і тепер ви можете скористатися цією відпусткою не з тридцятого тижня. Раніше було обов'язково йти після тридцятого тижня на лікарняний. Сьогодні це залежить від вашого здоров'я. Якщо ви добре почуваєтеся, якщо ви можете працювати далі, далі все залежить від вашого бажання. Ви можете працювати навіть до сорокового тижня. Потім пишете заяву своєму лікарю, і з цієї дати вам лікар відкриє лікарняний по вагітності та пологам. І кількість лікарняних днів не зменшиться, вона так і буде сто двадцять шість днів. Ви можете...
Дуже круто. Мгм.
Так. І потім вже, коли закінчується ваш лікарняний, ви звертаєтесь до свого роботодавця і можете писати заяву вже на декретну відпустку по догляду за дитиною до трьох років, або не писати і вийти на роботу. Тут уже залежить від вашого бажання і ваших можливостей. Але тут нас можуть ем, очікувати деякі сюрпризи. Коли вас не було на роботі протягом трьох років, е, могли невірно оформити людину на роботу на ваше місце і взяти не тимчасово, а взяти на постійно. І коли ви звернулися до свого керівника з тим, що ви вже хочете вийти на роботу, вам скажуть, а твоє місце зайнято, і це є грубим порушенням законодавства. Якщо ви вирішили вийти, а вам кажуть ні, і все, такого бути не може. В такому випадку ви повинні написати листа на своє підприємство. Це буде заява про те, що ви готові вийти, наприклад, з першого жовтня на роботу, і відправити цього листа Укрпоштою. І виходите першого жовтня, о тій годині, у котрій у вас починається робочий день, на роботу, і знаходитесь там до вісімнадцятої нуль нуль, наприклад. І роботодавець буде вимушений вам платити заробітну плату. Або якщо він не буде її платити, то він отримає великі штрафи після того, як ви з цим питанням звернетесь до того ж держпраці. Якщо б ви до мене звернулися, як мені бути в такому випадку? Дзвоню своєму керівнику, він каже, місця немає. То я би вам порадила вийти на роботу раніше, аніж три роки виповнилося вашій дитині. Чому? Тому що якщо ви вийдете до трьох років, роботодавець не може вас скоротити. Ви виходите на роботу і працюєте. І вас скоротити зможуть лише у випадку, якщо ваша компанія припинить свою діяльність. Іншого випадка не існує. І якщо ви вийдете, наприклад, за рік, за цей час може змінитися керівник, може змінитися об'єм роботи, можуть змінитися різні умови на вашій роботі.
І для вас знайдеться і посада, і знайдеться вакансія, куди ви зможете перевестися, і це вас буде задовільняти. Жінка, у якої є дитина до трьох років, це, ну, як священний об'єкт, він недоторканий. І роботодавець, на щастя, не може ніяких дій незаконних робити. Ну, а якщо він зробить, це йому буде дуже дорого коштувати.
Так само, я, наскільки я пам'ятаю, там є ще такий пункт з приводу нічних змін, що не можна так, таку жіночку викликати в нічні зміни.
Не можна, так, так, не можна нічого.
Так. А нагадай, будь ласка, якщо роботодавець скаже, що ні, я не хочу тебе бачити на робочому місці раніше трьох років, чи може все ж таки декретчиця настояти, що я буду виходити?
Звичайно.
Ага.
Так же само декрет, декретниці для того, щоб вийти на роботу, згода керівника не потрібна.
Як тоді? Угу. Угу.
Він так же само може написати, декретниця може написати листа через Укрпошту, що я з такого-то числа готова приступити до обов'язків і вийду на роботу. І вона виходить на роботу в цей день, в цей час.
Угу.
Її табелюють на роботі. Відділ кадрів на основі цього листа, який буде відправлений Укрпоштою, він зафіксує те, що закінчилась у жінки відпустка по вагітності і по догляду за дитиною до трьох років.
Угу.
І жінка вже буде, у неї буде рахуватися як робочий день. Тут знаходиться закон на стороні жінки.
Тільки листа треба Тільки листа ж треба писати не звичайного, а з увідомленням, так я розумію, від Укрпошти.
Так, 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 звичайно.
Так.
З повідомленням.
Раніше в них було таке, що цілий місяць іде такий лист, зараз, наскільки знаю, там до трьох днів, ну, може трішки там до тижня вони затягують, все ж таки по часу, але все, все ж таки вони доходять, ці листи. Добре, я хочу ще додати, чи ти ще продовжиш?
Я хотіла сказати, що відпусткою можуть скористатися сьогодні не лише жінки, а також і чоловіки.
<laughs> Угу. Угу.
Ба більше, якщо у вас є, наприклад, ваша мама, яка працювала в дитячому садочку, і вона каже, що я готова сьогодні зайнятися онуком, а ти йди на роботу, і вас влаштовує відпустку оформити на бабусю, а самі йти працювати.
Угу.
І у вас буде йти стаж роботи вам, і буде також йти стаж роботи бабусі, яка доглядає за онуком.
Угу. Mm. Класний кейс прям. Я тут ще додам для тих дівчат, хто являються ФОПами самі, фізична особа-підприємець, тобто це манікюрниці, візажисти, бровисти, <laughs> перукарі.
Тобто такі дівчата теж можуть оформити для себе кошти перед декретною відпусткою. Вони по тій ж самій схемі проходять, тільки надають документи в Пенсійний фонд України. І їм потім нараховують ці кошти, вони теж заходять там на карту. Тому, дівчата, майте на увазі, що ви, хоча ви і ФОП, але ви можете нарахувати самі собі декретну, декретні кошти. Ось так от. Підводимо ітоги.
Так. Найголовніше, я вважаю, от у всій цій процедурі декретної відпустки і роботи, це є умова, щоб ви працювали в білій компанії. Тоді ви зможете боротися за свої права. У вас буде офіційний дохід, у вас буде офіційне працевлаштування, що дасть змогу звертатися до різних органів і виборювати свої права. Тому звертаємося до нашого першого ефіру, коли ми розглядали резюме та вакансії. Треба бути максимально уважними, коли ви шукаєте роботу, і відбирати найкращих роботодавців для себе. Як роботодавці обирають найкращих кандидатів, так і у вас має бути кастинг серед роботодавців і обрати для себе найкращих. Для молодих жінок це важливо, коли у вас попереду декретна відпустка. Для жінок, хто постарше, тим теж це важливо, щоб бути впевненим в завтрашнім дні. А можливо, хтось переживає за пенсію і хоче допрацювати до цього пенсійного віку. Це теж важливо.
Угу.
І що здається на сьогодні, можливо, попрацюю трошки далі буде вище, обирати ту компанію, де ви зможете розвиватися як професіонал, і яка компанія зможе про вас піклуватися і гарантувати вам соціальні виплати і всі умови.
Оце навчимо дівчат, як підуть відстоювати свої права. <laughs> Дівчата, ми за вас. Не забувайте також підписуватись в Інстаграмі, на YouTube канал, ставити нам лайки, вподобайки <laughs> і сердечка. Всім гарного настрою, успіхів і будемо прощатися.
Так, дякую за приємну бесіду і до наступних ефірів. Так.
Пока-пока!